Ось так у мене проходить недільний ранок. Друзі, всім привіт! Ну що, я вам обіцяв, що кожного дня будуть виходити автомобільні та сімейні ролики. По неділям будуть виходити такі цікаві моменти життя сімейні, по будням дням, ну, звичайно, те, що ми любимо, автомобілі. Влоги з автосервісу, з мийки, з детейлінгу, продаж та купівля автомобілів. Ви ж, до речі, ще не знаєте, що за цей останній період зі мною сталося. Я вам сьогодні розповім. Також ваші цікаві ролики будуть виходити. Топ автомобілів до різних цін. Що краще купувати, а що ні. І сьогодні поговоримо з вами про сімейний, народний, бюджетний автомобіль. Ну, звичайно, я вам покажу його. Це Peugeot триста вісім S V. Розкажу плюси, мінуси та витрату палива. Так що не переключайтесь, вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку та підтримати україномовний контент. Зараз зайду додому, візьму ключі, візьму ключі від Peugeot і вам розповім. Ну що, ключі у мене. Peugeot триста вісім, це Дорос, до речі. А, а це вже Рест. дві тисячі дванадцятого року. Це автомобіль мого батька. І давайте я вам розповім. Україна понад усе. Ви мене дивитесь, тому що я е, кажу правду, я з вами чесний. І давайте отакий влог зробимо, я вам розповім зараз, що сталося зі мною за останній місяць. Ну і, звичайно, потім покажу, вже розкажу про цей автомобільчик. По-перше, ви мене пишете, запитуєте в коментарях, де я пропав. Відповідаю. Цей місяць дуже був тяжкий для мене і фінансово, і морально, обстріли ці, невисипання, дуже багато роботи на автосервісі, де я працюю, де я знімав для вас ролики. Ну і буду знімати, звичайно. Ролики. Чому не викладаю? Більшість роликів вже змонтовані, зняті, але їх потрібно трішки доробити. Просто, давайте чесно буду, не було часу, тому що на роботі працюєш до семи, плюс там е- продаж, купівля автомобілів, детейлінг, ти приходиш додому в десять, обстріли, е- до п'яти ранку ти не спиш, час спиш, ідеш на роботу. Ну, коротше, от такий тяжкий був місяць, я думаю, ви розумієте і підтримуєте. Е- По поводу роликів ми з вами розібралися. Гарна новина. Я став співвласником, навіть не співвласником, можна так сказати, а мене взяли, взяли в команду хлопці з компанії ArtAuto. У нас є е, продаж, купівля, трейд-ін автомобілів. Тепер я вам розкажу. Інстаграм називається ArtAuto, також є Telegram ArtAuto.
де ми займаємось продажем, купівлею автомобілів. На прошлому тижні ми пригнали з Грузії Toyota рав чотири.
Так, народ, привіт. Ну що, я тиждень тому вам, вам обіцяв, що прийде до нас нове надходження. І воно приїхало. Це Toyota рав чотири, двадцятий рік. Самі повні комплектації. Ми зараз заїдемо на моєчки, я вам одразу покажу салончик.
Улюблені в Україні. Здійсненні.
У нас пробіг сорок сім тисяч кілометрів, оригінального пробігу сорок сім тисяч кілометрів, сорок сім п'ятсот, якщо бути точніше. Гібридна версія. На повнісінькій м-, максималочки. Звичайно, панорама присутствує. Музичка джей бі ел. Камери триста шістдесят. Шкіряний салон. Ну, звісно, вона м'ягенька в ходу. Ну, це ж Toyota. Пам'ять сидінь також є. Зараз я зажену на миєчку і я вам покажу візуал. Ви тільки послухайте, як воно тихенько працює. Зарядочка для телефона є. Оп. Будь ласочка. Да. А, коротше, дивіться, яка вона грязненька, але, звичайно, зараз ми їй зробимо комплекс, плюс зробимо тоніровочку по кругу. І вона буде, ну, прям виглядати дуже сочно.
На повній повнісінькій комплектації, гібридна, до речі, двадцятого року з пробігом сорок сім тисяч кілометрів. Був легенький удар по передку, це США, але автомобіль зібраний повністю з оригінальних запчастин, не Тайвань, не Китай. Звичайно, всі, е, цей тиждень, <laughs> прошлий тиждень, бачите, я навіть не монтую, я просто говорю, як, як воно є. Можете мене не слухати, можете не дивитися. Е, це мій влог, я создавав цей канал, е, щоб бути чесним, щоб все було по-чесному. І так, е, на прошлому тижні ми перегнали цю Toyota рав чотири, вона ще переоформляється, розтамажується, і вже з цього тижня вона буде в продажі. Звичайно, всі посилання на Telegram, на Instagram будуть в описі. До речі, також ви можете підписатися на мій Instagram. Там дуже багато цікавої інформації. Кожен день я вилажую рілси, інста, сторіси, розповідаю про життя, моменти з автосервісу. Ну, коротше, ви зрозуміли. По-друге, Мийка, детейлінг. Хлопців на Софійській Борщагівці, Травнева три, був, була і є мийка, є детейлінг, але ми за цей місяць ще відкрили одне приміщення, приміщення теж на Софійській Борщагівці по детейлінгу авто.
Всім доброго дня! Ну що, до нас залетіла в роботу ось така красуня, це B M W в кузові F тридцять дві тисячі п'ятнадцятого року на повну хімчистку салону. Клієнт тільки вчора її купив і одразу загнав до нас на хімчисточку. Так, народ, привіт! Ну що ви думаєте, що ми тільки робимо хімчистку легковим автомобілем? Е, ні, помиляєтесь. Ось такий автомобільчик, робоча лошадка приїхала до нас на повну хімчистку салону, ну, звісно, крім будки. Давайте заглянемо, я, до речі, перший раз відкриваю двері, ще не, навіть не бачив, що тут твориться. Ну, я бачу, що тут точно потрібна хімчистка. Ви тільки подивіться на стан сидінь. Потолочок. Ой-ой-ой. Все в дуже жахливому стані. Але це ж робоча лошадка. Тут клієнт проводить більшість свого часу за кермом автомобіля і потрібно, щоб було все чистенько, щоб пахло. Коротше, щоб було приємно їздити. Ну, звичайно, він заїхав до нас на послуги, які ми з радістю виконаємо.
Мийка, полірування, хімчистка. Даже у нас є вже послуги фарбування та витягування вм'ятин, ну, П Д Р. Так що всі посилання будуть в описі. Мій інстаграм, продаж, купівля автомобілів, детейлінг в описі, підписуйтесь. Також можете, я вам відкриваю карти, де я працюю. Я працюю на автосервісі, називається Оллер. Бо просто дуже багато підписників вже приїжджають до нас, кажуть, ми навіть не знали, що ти тут працюєш. Ми писали в коментарях, хочемо у вас обслужуватися, з тобою побачитися. Я, ну, не говорив. Були на це причини, я не говорив, де я працюю. Тепер я вам кажу, де я працюю. Я працюю на автосервісі. Це сеть автосервісів, називається Оллер по Києву. Шість автосервісів. Я працюю на Софіївській Борщагівці, Травнева три. Так що приїжджайте, можемо з вами поговорити, попити каву. Якщо потрібно, перевірити ваш автомобіль, ну і, звичайно, обслужити. Так що такі моменти за цей місяць сталися. Тепер давайте я вам розповім про Peugeot триста вісім S V. Хто мій старий підписник, знає, що я недавно продав свій Opel Combo і купив Peugeot три, <clears throat> і купив Peugeot три тисячі вісім. один і шість H D I, самий надійний двигатель мільйонник, який може бути французів, тому що це робоча лошадка, вони ставились ці дві... <clears throat> Вибачаюсь. Ці двигуни ставились на партньори, бокстери, ну, коротше, це робоча лошадка. І це саме надійний двигун у французів, один і шість H D I. Тепер з приводу цього Peugeot триста вісім S V.
І барабанна дроб. Тут двигун стоїть один і шість Е П шість. Самий, вибачаю за вираження, кончений двигун, який може бути у французів. Ці двигуни навіть ставились на B M W та Mini Cooper. Я думаю, хто е, сталкився з цим двигуном один і шість Е П шість, е, пишіть, будь ласка, в коментарях, самий проблемний двигун, який може бути у французів. Але як не крути, це автомобіль мого батька. Чому? Е, я зараз за кермом Peugeot триста вісім. Не за своїм, а за е, кермом автомобіля батька. Е, ми на сьогодні помінялися, тому що йому потрібно замінити праву шарову. Я заїду до себе на автосервіс, заміню і обратно поміняємося машиною. Ну, щоб до чого ви знали. Давайте я вам розповім тепер про цей автомобіль. Народний, я рахую сто відсотків так. Надійний, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, давайте так. Якщо б не Е П шість, другі двигуни у них чіткі. Можете купувати. Якщо не вірите, можете просто зайти на Авторіо і подивитися ціни на інші двигуни Peugeot триста вісім, або і зрівняти їх з один і шість і П шість. один і шість і П шість вони чуть будуть дешевше, тому що вони, у них є головняк свій. Який головняк? У них накривається датчик е, на сьодла. Тут також, на цьому автомобілі також була ця ситуація. Два тижні, два-чотири тижні ми просто ламали голову, що з цим автомобілем. І просто-напросто ми відключили датчик е, на сьодла. А чому датчик на сьодла відригнув? Коротше, в один прекрасний момент, це був рік назад, щоб ви розуміли, рік назад відключили датчик на сьодла і до сих пір тьфу-тьфу-тьфу, їздить автомобільчик. Правда, витрата палива стала десь на пів літра, на літр більше, ніж була. Машина почала троїть, не було тяги, чек горить. Заглушив, все нормально. Ну, заглушив, завів, все нормально. Проїхав там буквально п'ять кілометрів, опять чек загорається, троїть. В ітогі ми три тижні ламали голову і дійшли до того, що потрібно просто відключити датчик на сьодла. Це ніяк не впливає на, на ресурс двигуна, просто щоб ви розуміли. Відключаєте датчик на сьодло, стираєте ошибку, і машина їде, просто розхід, витрата палива буде більше на літр. Тут у нас дванадцятий рік, один і шість, Е П шість, бензин, механічна коробка передач п'ятиступочка. Пробіг, до речі, ой, де ключі? Пробіг у нас двісті двісті чотирнадцять тисяч. А, щоб ви розуміли, цей автомобіль був куплений моїм братом у Фінляндії з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. А це фі-, фінський пижик, так можна сказати. А, він його там купив, пригнав батьку. І от рахуйте, почти шістдесят тисяч вже батько на ньому наїздив. Ну і надіюсь, ще буде їздити. Це е, не сама максимальна комплектація автомобіля. У них є е, панорами, у них є е, автоматична коробка передач. Тут просто механіка, сама надійна механіка, яка може бути. Е, ну, двигун, ви знаєте, один і шість і пі шість і без панорами. Кондьор є, великий багажник є, м'ягенький, комфортний автомобільчик. Ну і, звичайно, вже встанови-, довстановили рейлінги на машину. По багажнику у нас шторка, повноцінна запаска там. А, до речі, до речі, у них болячки отут гніють кришки. Тут йде резинова накладка така, і вона воду не зганяє і забиває. І починає вона гнить кришка. Ну, батько, звісно, зняв цю накладку, щоб вода витікала, зашкурив, підкрасив і начебто все окей. А ці автомобілі не ржавіють, я сразу говорю. дванадцятого року ні одної ржавчини ще немає. Ну, взагалі мені французи подобаються. Ну, звичайно, крім двигуна є пі шість. Але да, все-таки вирішили проблему з двигуном. Плюс тут є, так як це фінський автомобіль, тут є двісті двадцять зарядочка, щоб підігрівати двигун. Так що, ну, це такий сьогодні недільний сімейний влог буде, я вам просто розповів. А з понеділка, з завтрашнього дня вже будуть автомобільні настоящі влоги. Те, що ви любите. За те, що ви мене підтримуєте, коротше, будуть ролики з понеділка. Плюс у мене до вас велике прохання є. Е, нас вже більше двадцяти тисяч підписників на Ютубі. Це дуже круто, я вам дуже вдячний, люблю вас, насправді. Е, пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Е, що підсказати вам, я розповім. Плюс, е, кому треба автопідбір автомобілів, я теж е, відповім вам. Якщо що, можу в Києві передивитися вам на покупку автомобіля. Е, велике прохання яке?
Більше двадцяти тисяч підписників. Круть, дякую вам. Але е, унікальні е, зрителі, да, унікальні зрителі, е, там почти сімсот тисяч е, людей. Тобто двадцять тисяч е, підписників вже є, а сімсот тисяч дивиться. Будь ласка, поставте подобайку, підтримайте україномовний контент, підтримайте мене, тому що я не хочу бути цим зажратим блогером, який любить круті тачки, там показує все на Louis Vuitton, Mercedes, Lamborghini. Ну, я не любитель такого, я від таких блогерів насправді відписуюсь. Я хочу з вами бути чесним, я создавав цей канал, щоб бути чесним, простим. Просто підтримайте подобайкою, підпишіться. Я хочу насправді в цьому році закрити сто тисяч підписників. Ну, це для мене ціль. Хто на мене підписаний в Інстаграмі, я це неоднократно розповідаю і ціль я свою поставив. Так що, ну, просто такий сімейний влог е- недільний. Вам гарного та мирного неба. І щоб ця війна вже закінчилася. Щоб ми вже могли зробити якісь путешествия, подорож по Україні, зустрітися, попити каву. Дякую за перегляд. До завтра.